Напередодні Дня Різдва Христового на райцентрівському стадіоні «Колос» любителі футболу були свідками п'ятого туру зимового чемпіонату району з мініфутболу серед команд першої та вищої ліги. Це означає, що команди провели половину турніру. Кожна прагне показати хороший футбол, щоб покращити своє турнірне становище. Відбулося п'ять зустрічей. В першому поєдинку команд першої ліги помірялися силами «Галактика Антонівка» та «Прогрес Іванівка». Рахунок 2-6 на користь іванівської команди. Хет-триком відзначився Сергій Савіцький. Неможливо не відзначити воротаря команди «Прогрес» Анатолія Захарчука, який в кожній зустрічі грає самовіддано. У другому матчі між командами «Роксолана Бесідка» та «Сузір'я Попружна» гра закінчилась рекордним рахунком цього чемпіонату 14-0 на користь лідеру чемпіонату команди «Роксолани». Кращий гравець зустрічі Олексій Русаков забив 6 голів. Першу перемогу з переконливим рахунком 6-2 у чемпіонаті одержала команда «Труд Бесідка» над футболістами «Юніс» із райцентру. Цікаво пройшла гра між командами «Авангард-2» Гейсиха та «Карат Антонівка». З рахунком 6-4 перемогу святкували футболісти з Гейсихи. Заключна гра туру відбулася між командами «Факел Ставище» та «Фаворит Журавлиха». Рахунок несподіваний. Перша перемога аутсайдера чемпіонату команди «Факел» з рахунком 3-1. Відзначився хет-триком капітан Володимир Кошинський. У неділю відбулися футбольні баталії між командами вищої ліги. Гра місцевих команд «Світлячок» та «Динамо РВВС» пройшла з невеликою перевагою команди «Світлячок», про що свідчить рахунок 5-3 на їхню ж користь. Поєдинок між командами «Авангард Гейсиха» та «Дружба Ставище», а протягом всієї гри команди тримали вболівальників у напрузі, закінчився з мінімальним рахунком 3-2 на користь ставищан. Безумовно, центральним матчем туру була зустріч між лідером чемпіонату командою «Олімпік» із райцентру та «Агрофорт» Брилівка. «Агрофорт» гідно чинив опір «Олімпіку», ведучи з рахунком 2-1. Проте не змогли його утримати. Лідер повів рішучі атаки на ворота своїх суперників, зумів одержати найважчу перемогу за останні роки з рахунком 3-2. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.